Є одна сцена, яка зробила з Клінта Іствуда зірку. Вестерни ніколи не були популярні в Україні. Найчастіше я зустрічав, що люди люблять американські фільми, починаючи з 70-х. Вестерни 50-х та 60-х були всі трохи схожі своєю стерильністю. Головний герой завжди щирий, благородний і носить чисте вбрання. І тут з'явився режисер з Італії, той самий, який потім зняв «Одного разу в Америці» з Де Ніро. Він вирішив зняти вестерн в Італії, взяв на головну роль Іствуда, де у початку фільму він приїжджає в місто на Дикому Заході. Троє джентльменів зустрічають його не дуже райдужно, лякають коня пострілами, і кінь тікає. Після чого він зустрічає власника магазину, де той йому розповідає, що місто контролює дві банди, і тут тільки й роблять, що вбивають один одного. Усі жінки є вдовами, і єдиний, хто працює, це трунар. Герой Іствуда запитує, хто з ватажків банди сильніший і впливовіший. Після відповіді підходить до будинку сильнішого ватажка і каже, що не проти попрацювати, але хоче попередити, що не працює за копійки. А потім йде в напрямку бандитів, які стріляли по його коні, і пояснює, що, мовляв, хлопці, я то жарти розумію, жодних проблем, але от кінь гумору не оцінив. Він може подумати, що ви смієтесь над ним, тож треба вибачитися перед ним. Бандити починають сміятися, після чого ми бачимо одну з найкращих сцен, де Іствуд піднімає голову і каже.
I don't think it's nice you laughing. You see, my mule don't like people laughing. It's the crazy idea you're laughing at him. Now, if you apologize like I know you're going to, I might convince him that you really didn't mean it.
І Клінт створив доволі переконливого персонажа, який непогано вписався в галерею антигероїв трилогії Серджіо Леоне. Його другий вестерн «На кілька доларів більше» був не менш успішним, де герой Іствуда об'єднується з іншим мисливцем за головами, якого зіграв Лі Ван Кліф, щоб вистежити відомого злочинця. Але найпопулярнішим був його третій фільм «Хороший, поганий і потворний», де герой Іствуда, відомий як Блонді, об'єднує зусилля і змагається з двома іншими мисливцями за головами у пошуках захованого статку. Дякую за перегляд, дякую за коментарі в останньому відео. Пишіть, якщо помітили пасхалки в цьому.